Існує безліч способів маніпуляції з треком під час і після запису матеріалу Tools. Розпочнемо знайомство зі списка треків. Ми вже знаємо, що під час натискання на трек той підсвічується, а це означає, що він нами вибраний. Натискаємо на цей кружок і приховуємо трек. У меню список треків є й інші опції. Ви можете відображати лише якусь вибрану групу треків, приховувати, вибирати і відсортовувати треки. Ви також можете переміщувати треки. Жовта лінія вказує на місце розташування трека. Ми рекомендуємо давати назви для треків. При подвійному кліку по назві треку з'являється його заголовок та коментарі до нього. Назвемо цей трек LGTR і тиснемо «Tab». Тут пишемо коментарі і тиснемо Enter. Тепер коментарі стають видимі, і щоб їх розгорнути, тиснемо сюди. Розширимо цю область. Після переходу в вікно Mix прокручуємо вниз, і тут бачимо назву трека та коментарі. Наразі є безліч команд в меню трек, які можемо використовувати для перегляду і роботи над треками. І найперше, що ми зробимо, це здублюємо трек. Ми бачимо, що трек «LGTR» наразі виділений. Коли ми дублюємо трек, з'являється спливаюче вікно, де обираємо, які дані слід дублювати. Залишаємо усі опції, як є. Маємо також казати, скільки дублікатів необхідно зробити. Робимо один дублікат, і система називає його LGTRW1. Звичайно, ми його переіменуємо і, можливо, прийдеться підправити коментарі. Переконуємось, що трек виділений. Рухаємось у меню трек Delete. Автоматично трек видаляється. На жаль, це видалення не може бути повернене або відмінене. Так що будьте обережні та уважні, коли думаєте видалити трек. Давайте повернемося до вікна Edit і виділимо наш трек. Однією з переваг Pro Tools є можливість зробити трек неактивним. Заходимо в трек, вибираємо Make Inactive і бачимо, що весь трек посірів. Ми будемо бачити трек, але його не почуємо, і він не буде використовувати ресурси комп'ютера. Але поряд з тим усі настройки для трека, незалежно чи це міді чи аудіодані, будуть збережені в сесії. Таким чином, ми суттєво економимо потужність та ресурс комп'ютера. Повертаємось в меню трек, обираємо «Make Active» і активуємо трек. Тепер його можна чути і використовувати. Знову йдемо в вікно Mix, натискаємо на значок трека. Вибираємо Make Inactive» і щоб зробити його активним, клікаємо по ньому ще раз. Все, про що ми розповідали, можна знайти в меню, класношої правою кнопкою миші над назвою треку. Таким чином знання про усі способи управління та перегляду ваших треків дають вам можливість значно ефективніше використовувати Pro Tools. Переклад Ірина Канцевич текст читав Ярослав Баран, дубляж здійснено на студії Yaris Sound.